На коня козак молодий, плаче молода дівчина, їде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Плаче дівчинонька, люба моя ластівонька, а я у чужому краю серце спокою немає. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін. Меду ви нам наливайте, як загину, поховайте на далекій Україні коло милої дівчини. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін, дзвін, дзвін.
Слава кожному українцю! Слава нашій нації!
Юлік, я запрошую тебе на сцену. Знаєте, ми під час війни... Як настрій? Бойовий! Бойовий і супер. А, знаєте, за час війни ми створили таку творчу команду А, і за ці кілька місяців ми, за кілька, це вже майже рік, ми зібрали для наших Збройних сил України 6 мільйонів гривень.
Я вже йду.
Це невелика сума, але ми тепер почали їздити по Європі. Здогадайтесь, чому? <laughs> Зараз ми от з Юліком повернулися з Італії, і ми зібрали в Італії скільки, Юлік?
В Італії ми зібрали, по-перше, ми купили швидку допомогу.
Ми купили
Вже вона доїжджає до України.
авто швидкої допомоги, ambulance. We buy ambulance
І крім того, ми зібрали більше 200 тисяч гривень якраз грошей з концертів.
для наших збройних.
І купили також там різні генератори, допомога, вони всі пішли на хороші справи. Ось.
Вони пішли на ту,
На допомогу Україні.
по суті, для фронту.
Бо, ну, ми не можемо казати, що це допомога комусь одному чи якомусь одній людині.
Ми
Це пішло дійсно на допомогу Україні, бо дуже багато зараз і ЗСУ, Збройні Сили України, і прикордонники, і всі зараз мають потребу в допомозі. Ось. Знаючи те, що ми сильна нація... Ні-ні-ні, не йди, не йди, не йди. Не йди від мене, не йди. Не тікай, звідси не тікай. Так, про що я говорив? Говорив про те, що ми кожного разу, коли кудись їдемо, ми щось з собою веземо. Цього разу ми привезли такий прапор, який розмалював боєць ЗСУ, який приїхав зараз до Львова на, як це називається, на ротацію. Тобто він зараз там лікується в госпіталі і, відповідно, має час малювати. Це людина, яка була на передовій, бачила це все, і він особисто це розмалював. Ось. І ми хотіли би його, не знаю, як це правильно сказати, Андрій?
подарувати. Подарувати посольство, можливо, так?
Можливо, так. Але взамін нам потрібно щось за той прапор привезти в Україну.
Отримати.
Ні, привезти в Україну, бо ми з того нічого дійсно не отримуємо і не плануємо. Ось. Але привезти, якраз от допомогти хлопцям чи купити, докласти там, наприклад, до наступних якихось великих покупок. Тобто, все-таки щось потрібно привезти. Тому пропонуємо два варіанти. Я не знаю, ми можемо зробити такий собі благодійний аукціон, хто дасть більше. Ось. А можемо просто зібрати зі всіх і повішати цей прапор в посольстві, наприклад. Не знаю, ну, це пропозиція.
Як вийде? У мене пропозиція така, що хто скільки може, Просто за донат.
Або зібрати просто і дійсно, хто більше дасть, забере прапор, а гроші додатково просто підуть туди також. Це також буде хороша справа. Бо я розумію, от, наприклад, в Італії ми збирали, то за прапор, ну не могли люди там дати більше там якоїсь суми, і відповідно ми зібрали,
Цей прапор намалювала людина з одною рукою.
ну як з одною рукою. Одною рукою малювала, бо там, я так розумію, цей апарат, поранення було в руку, і одна рука зараз не робоча ось.
Просто одною так. Тому запрошуємо всіх долучитись до гарної, доброї, благодійної справи. Отут у нас є, так,
В нас є, так, у нас є, хтось буде ходити, напевно, і збирати.
прапор. Або поставити, щоб ми не ходили, як в церкві.
Так, хто хоче, підходьте і долучайтесь. А на рахунок прапору, я не знаю, ми його віддаємо в посольство.
Прапор буде отам.
Як ви скажете, зараз проголосуємо. Чи ще зробимо такий мінімальний аукціон, хто дасть більше, той забере. Або так.
Ну і під час цієї благодійної справи я хочу...
Так, поки збирають гроші, я пропоную підтримати оплесками Андрія. Він буде співати. І
Циганка.
от, будуть гарні пісні.
Ми на фестивалі мали співати взагалі по три пісні. Але так вийшло, що сьогодні зібралась така гарна велика компанія, і ми трошки продовжуємо нашу сольну програму, якщо ви не проти. А то я бачу, ви скучаєте, ні? Світло виключається, головне, щоб світились ваші очі. Довгою дорогою, битою дорогою пролетять щасливі наші дні. Не будемо журитися, українці, поки ще так близько до перемоги! Чорний ворон як закряче, і душа моя заплаче, коли стане важко жити, коли люта туга надійде, то дівчина із Афін нехай мені заспіває, хай візьме мене за руку і до себе в табір приведе. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні, росами
Травами укриємось ми. Гей! Довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, поки ще далеко до зими. Ми не будем жалкувати, що Афіни наша хата, і нехай хтось живе багатим, не будемо заздрити йому. А дівчина молодая, нехай мені заспіває, нехай вона затанцює, як гітару в руки я візьму. Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Гей! Довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, поки ще далеко до зими.
Дякую кожному українцю, що прийшли сьогоднішній вечір підтримати нас. Дякую моїм добрим друзям, з якими ми тільки познайомились. Хаос! Встаєм, друзі, встаєм, українці!
Довгою дорогою, битою дорогою понесуть нас коні вороні. Росами умиємось, травами укриємось ми. Гей! Довгою дорогою, битою дорогою полетять щасливі наші дні. Не будем журитися, поки ще далеко до зими.